Хто то іде, хто то іде і щось мені несе. Казав, я нічого нікому не буду возити і носити. А тут несе щось таке. Не спіша, роздивляється. Зараз буде казати, як я втомився, як мені важко, я більше нікуди не піду.
Конечно, не піду. Ти за зуби скалить можна, і, конечно, дома. Знайшла таксиста, ізвозчика.
Я б ще лучше сказала.
Що ти сказала?
О, знайшла
Що знайшла? Воно де підіймеш.
оцю гарбу.
Ну, гарбуз, да.
Ой, знайшла, підняла. Ой.
Ага, воно.
Пішов дід, пішов дід. О, утомився.
Ах, і це ви. Аж температура підняла.
Аж тебе. Зараз будемо температуру міряти тобі. Що таке, дід? Щось не так?
Усе не так.
Ага, буде так щас. Це ти таку саму, як учора, да, чи ні?
Ні, що ти бач?
Та не бачу.
Зелененька.
Да, зверху зелененька, да. Ну це я бачу, щоб вона зелененька. Водичка єсть. Усе єсть у мене. Що мені ще треба? І дід на місці.
Дрина тобі надо.
Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як вийшов на вулицю, на порозі всівся.
А, от щаслива та людина, в якої жінки немає, йомай.
Чого це вона така щаслива?
Та що воно кофту взяв граблі, два рази шкреблю, пішов, каже, ну його нафіг, піду я полежу. Кажу, а що ж ти по сухому гребеш, по сухій траві там?
О, це йому так добре, да, що жінки нема.
Надо було вже не. Да.
Так пішла б жінка погребла, а так нема кому й помогти.
Та да. Каже, от зараза, от каже, зараза, як здоровший був, то сусідка хоч прибігала, каже, помагала. А тепер, каже, хату побілить нема кому, а вона не хоче. Кажу, звісно, вона щас крута.
Да, ну, правильно.
Мужику ти її дурень не нужен, поки.
Чо це? Чого це, да, кому це старі діди нужні?
Да.
Чого це вона йому, що наймичка чи що?
Кажу, визивай невістку, і хай вона тобі біле.
Ні, за все платить треба.
Еге, вони на Єгипет хочуть, вони їм хата моя нужна, кажу, звісно, не нужна, ти її вистроїв, їм хватить вже.
О,
А ця піде, кажу, так.
За тобою разом.
Та нехай віддихає. І помічтає трохи.
То я ж їй те саме.
І помічтає нехай трохи.
Кажу, бери вудку та йди на ставок сиди.
Ну да. Ото що.
То ще пляшку треба взяти, а вже зубів немає, ну то правильно. З пляшкою до ставка дойдеш, а назад додому не прийдеш.
Да, та вже й зубів немає. Ну да, він вже ж старенький.
Вже ж нема вже геть спереді. Поз'їдав.
Ой, Боже, дід.
О, та за пляшку дума.
Да, хіба він може таке?
Та він пить вміє
По чуть-чуть.
по чуть-чуть, да, він так сильно не напивається, то хай п'є, як вміє, а хто не вміє, то нехай починає.
Ну так. Да, дід, правильно. Ти такий умний.
О, так, бабо, де тобі виложувати?
Щось. А що ти приніс ще щось?
Тут цілий рюкзак, бачиш?
Ого! От хіба я заказувала стільки?
А що тут?
Я казала щось.
Тут хліб і рибина, цибулина, пляшка.
А, яка цибулина? Ну давай.
Що давай? Сюди давай тільки. О,
Ну,
дві хлібини взяв різати.
дві.
Кажу, вже розлінився, я і хліба різати вже не хочу, вже різаний купляю.
Правильно.
Та й різать ще.
А на що ж його різати? Це яка?
О, та, що тобі надо, да.
Це свалява. Це, що мені нравиться. О, добра водичка.
О, а це таку взяв, бо до тебе не дозволишся, наче в Кремль.
А це для. Та хай буде. Ради праздника, да?
Запивай. Да, таку.
Ради праздника хай буде, да.
Типа компота. Ось от і сметана до 16-го вжить.
Да, то мені надо. Да.
О,
Вже їмо до Пасхи.
а це ти
Ох, а це то, це для краси.
рибина. Ох і ви стояв півчаса за оце рибину і сметаною. О, через те я бачу.
А я ж знаю люди, як козиться перед святом. Усі ж хотять щось чуть-чуть, не знаю що, ну чуть-чуть щось уже.
Та да. А це прийшло до вікна.
І думає.
І дума, що ж мені той 10 минут, йоханий ти, я вже ж, блядь.
Ні, ну правильно, як ти маєш 200 гривнів і ти починаєш думати, що на них купить.
Ну то ж, а що ж там для них купиш? Трошки того, трошки того, каже, що ти думаєш?
Ну то ж треба так висчитати, щоб
Висипать. Дома хай виситує.
в людей вже маразми оцих грошей.
То-то.
Що все треба, вроді купляли раніше, а зараз підеш і не знаєш, що купити, бо ти не знаєш, бо грошей немає.
А, і ще трошки табаку собі.
Ну, табаку це, звісно, це понятно.
І бумаги.
Мені головне зараз водички бахнуть. Зараз вже розказують, яка вода газирована корисна із цими з бульбашками.
А що ти тут вже вибрав?
Розказують, що да,
Тонькі яйця дав. О, по 50.
да?
Та кажу, от Ти мені нікому цього не кажи, хоч за стільки продавай, то продавай.
А що, вже по 50?
Ну, буде каз, да.
Ну, це перед Паскою.
Хтось питав, то каже 50, ну 50, то 50.
Та вони в мене такі самі свіжі. Такі вже яйця.
О, оце так, о, та й все, да, та й більше я ніде води взяв.
Та й побазарював, да?
Хоч там, де воду ото дають, продають, то хоч очереді не було, як дядько зайшов.
Ага. За водою очередь.
А ох, а то прийдеш теж півчаса стоїш, беруть по чуть ли не по 100 літрів. Ви чого, люди добрі?
Ну вони ж їсти варять нею.
Ну що ви робите з нею? Стираєте чи що?
Їсти варять на ній.
Очищеної води по 100 літрів бере. Та її за місяць не вип'єш, вона ж портиться теж.
То може вони перепродають її. Ні. То в нас же в крані воно хороша для їжі. Для їжі в нас хороша вода.
То да. Хару.
А щоб попити хороший і прочистити свій організм, то то.
Та вона мертва, що ти її чистиш?
Чого це вона мертва?
Бо там нема вже все одібрали.
Там усю гадость одібрали, вона криштально чиста. І немає ні піску, щоб на цих на почках і ніде не остається після неї. А попробуй нашу пить оце стільки багато, то побачиш, що буде. Позабивається все піском і камінцями.
Все.
Як оті.
Зняла благодарність, блядь.
Діда? Кому?
Вечором розчитаюся.
Що? Дід, я тебе до вечора грохну. Як будеш ходити тут і як хвоста розпускать.
Грох я. Я те може грох.
Ти бач, який. Прийшов і розпустив тут його.
Все, я ховаю.
Такий діловий сильно.
Чи це занесеш у холодильник? Лишать, да?
Не, одну треба положити, бо не можу тебе.
Що, вже нема там?
Дивись, дивись, тут полетіло. Щось літає тут.
Давай, ховай, хорош уже знімати ту бутилку.
Я тебе знімаю.
І мене теж.
Від діда привіт передаю.
Передаю, да. Бабу.
<laughs> Цей рецепт.
Кому баба надо, віддаю за даром.
Я грохну, побачиш.
<laughs> Вона мені вже надоїла, гадина.
Дід, рецепт якийсь є в тебе?
Оцими походеньками. Хто?
Рецепт якийсь в тебе є? Потім скажеш.
Який рецепт? Потім, я не заморочуй мені голову своїми, блядь, дурницями.
Сам ти такий.
Рецепт.
Куди забрав мою паску?
Рецепт. Понесу туди, все.
Собираєш, понабирав пасок, наче й справді тут свято ціле таке.
Ти сама кричала візьми, то я вже.
Ну то правильно, то ти мені взяв, а собі не взяв. То тепер і собі взяв. Усі в розчоті. Ото ж то. Скоро, скоро вже заквітне ця краса. Як же ж вона запашна, яка ароматна. Ох і аромати. Ох, квіти які.
А тею глиною обляпалось, вона так прилипла навіки вже. Оце глина. Оце глина, га. Красиві квіти. Ось всі разом як розквітнуть. Буде весь квітковий кущ. Квітковий букет такий буде. Потім ще я їх знімати буду. Нехай вони розквітнуть.